Країн, куди можна приїхати у разі вторгнення, наприклад, до Європи. Варто про це пам'ятати, але нехай краще це не пригодиться. І перше місце — це Швейцарія. Ви знаєте, що Швейцарія, вона уся огороджена великими горами, вона взагалі не є практичною для наступу, вона вже десятиліттями не вступала в жодні воєнні конфлікти. І, до речі, саме в Швейцарії є така велика кількість бункерів, де можна туди поселити більше, ніж усе населення. Тобто, наприклад, все населення туди ховається, і ще там, якщо не помиляюся, 40%. І навіть у Швейцарії настільки все розвинуто, усі мають право купляти ліцензовану зброю. І це все використовується виключно в особистих цілях. Зброї справді там мають дуже багато людей. Тому це озброєна, готова держава, куди можна приїжджати у разі якогось нападу. Друге місце — Ісландія. Ну, ви знаєте, що вона територіально майже з ніким не конфліктує, знаходиться далеко від самої Європи і дуже мало має сухопутних кордонів. Тому це і зменшує ризики нападу. На третьому місці варто зазначити Австрію. Як би це не звучало, вона знаходиться в центрі Європи, але завжди виступала таким лідером. І вона не практична через свої гори для нападу, і в неї дуже розвинута економіка, ви самі це прекрасно знаєте. І далі це Ірландія. Ірландія є членом ЄС, але не є членом НАТО. Але також через свою геолокацію вона є, ну, практично захищена від будь-якого нападу. І п'яте місце я хотів би відзначити — це Португалія, тому що це дуже віддалена країна у Європі, куди, ну, практично нічого просто не долетить технічно. Тому ось п'ять країн, які я хотів би відмітити. Як ви вважаєте, чи це хороші країни для приїзду, чи ні, і куди б ви поїхали в разі такої необхідності?